Вітаю всіх! Прийшло мені ось таке чудо, ще одна посилка з інкубаційним яйцем. Саме так. Хто підписаний на мене і вже давно дивиться моє відео, знає, що час від часу у мене є в коментарях такі запитання. Скажіть, будь ласка, таблицю інкубування бройлерських яєць. Скажу вам так і буду ось надалі показувати, як я саме проводжу цю інкубацію. Буду її проводити точно так само, як і звичайне куряче яйце. За тією ж самою схемою і за тим самим принципом, ну і взагалі за тим принципом, який я інкубую усі свої інкубаційні яйця. До певного періоду вони прогріваються і в певний день я чіпляю датчик на яйця. Ось такі то справи. Тут я замовила Росс сімсот вісім, тридцять яєць. Ось так виглядає це пакування. Лотки надзвичайно міцні, тому і проблем, я думаю, що тут не повинно виникнути. Щоб ви собі розуміли, я буду їх інкубувати спільно разом з цією іншою птицею, яка інкубується ось у цьому інкубаторі на п'ятсот яєць. Зараз ми з вами перенесемо звідси яйце уже ось на той інкубатор теплуша. В ньому я буду виводити яйця всі. Наразі там шістнадцята-п'ятнадцята доба інкубації, тому вже можна їх переносити у вивідний інкубатор. Будемо його називати так. Передивлюся, чи не розбиті яйця. Яйця всі однакового розміру, чудово запаковані. Ще раз повторюся, у міцні красиві лоточки. Так, і замовляла я тридцять яєць. Подивіться, які лотки, бачите, вони навіть не рухаються. Ось. Такі то справи. Там ще є?
Переглядаю я швиденько. Зараз я їх помию, підготую. Ось. І вже буду рухатися разом з вами інкубувати оці яйця. Знаю, що ви хотіли, знаю, що ви чекаєте, знаю, що ви просили. Тому не можу вам відмовити у цьому. Так, одне яйце тріснуте. Так, ну вже буде мінус один, а не тридцять, так? Так, двадцять дев'ять буде. Нормально. Тик-тик, тик. Це все не від цієї поставки, тому нормально. Яйце тріснути занадто глибоко, його врятувати неможливо, ну, принаймні, я його рятувати не буду. Ось, тому що воно вже навіть протекло. Бачите, мокре. Ну що ж, усі яйця перекладаю у воду. Всі свіжі яйця, вони акуратно ляжуть ось таким чином на дно. Яйця, які вже давні, вони спливуть і стоятимуть на гострому кінці. І яйця, які вже дуже давні і непридатні до інкубації, плаватимуть ось так по поверхні і взагалі не будуть тонути. Тому на це звертайте увагу. І яйця, які плавають, не тонуть, будемо це так називати, у інкубацію вже не годяться. Принаймні я їх не інкубую. А ви вже собі дивіться, пробуйте, як вам до вподоби, так і робіть. <laughs> Ось. Яйце мию, ще раз наголошую, у розчині марганцю. Ви можете взяти спеціальний розчин, в якому будете дезінфікувати все яйце. Це застарілий метод, я з вами згідна, але він мені підходить і я його використовую. І ділюся з вами тим методом, що я роблю сама. З відео у відео у мене нічого не міняється. Яйце перед закладкою в інкубатор обов'язково дезінфікуємо, обов'язково миємо. Е, мала гадку, що яйця, які приїжджають з Угорщини, угорський крос, проходять дезінфекцію на фабриці. Справді так і є, але бачимо, лотки бувають, е, приїжджають з транспортування не дуже цілі, тому варто їх все ж таки помити.
Зверніть на це увагу і вже дезінфікуйте яйця. Інкубатор – це є штучне середовище, в якому утворюється відповідна волога та піднімається назначена температура. І навіщо у цьому середовищі розводити бактерії, віруси, бацили, можна їх так ще назвати, які в сплячому стані знаходяться у кожному господарстві. От повірте мені, в кожного є свій ряд бактерій. Інакше <laughs> ми б просто в цьому світі не вижили ні ми, ні птиця. Тому такі то справи. І ці бактерії саме в інкубаторі активно розмножуються і розвиваються. Читала я не одну літературу, яка це підтверджує. І якщо логічно помислити, то я думаю, що кожен з нас розуміє, в якому середовищі розвиваються які бактерії. Так чи ні? Думаю, що так. Ну і загалом курчата виводяться з цих яєць і вже надалі йдуть у наше господарство і вже в ньому зростають. Відповідно, якщо ми не провели дезінфекцію на початковому етапі, ми маємо таку ймовірність дев'яносто відсотків, я би аж стільки дала, на те, що ми можемо підселити у наш курник якусь інфекцію, якусь заразу. Нам це не потрібно. І зі мною багато хто погоджується і теж так робить. Оце яйце дуже брудне, але воно брудне уже і залишиться так інкубуватися. Воно вимилося, просто залишився слід від отого посліду, який курочка знесла. Ось. Подивитися разом зі мною, як я це роблю. І думаю, що вже переконаєтесь теж самі. Так, а тут є тріщина, не знаю, чи видно вам. Ось. Спробую цю тріщину заклеїти. Бачите, яка тріщина, наче, не знаю, вона така глибока і така далека, чи вартує вона взагалі, щоб її клеїти, чи ні. Чи буде двадцять вісім яєць. Ну, хай обсихає, я подумаю.
Не хочеться мені з ним гратися, бо є така приказка, що жадібність фраєра згубила. Ось. Все рівно яйця будуть обертатися в автоматичному перевороті, знаходитися у дерев'яному лотку, тому так, приймаю рішення це яйце не класти в інкубатор. Далі вибиратиму яйце з інкубатора. Для цього виставляю лотки в горизонтальному положенні. Все, зупиняю лоточки. Тож, вибиратиму нижній лоток, перекладатиму його в інкубатор для виводу. Далі всі лотки поступово опускаю вниз і яйце бройлера вже кладу на верхній ряд, нехай прогрівається. Ну що ж, тепер перекладатиму їх донизу. Отак. На один ярус я опускаю. Ось. Треба бути максимально уважною, тому що можна задіти яйце і розбити його. Це непросте діло. З вами повністю погоджуюсь. Якщо ви хвилюєтеся, що яйце остине, думаєте, що курочка пішла їсти, і тоді хвилювання всі як рукою знімає. Все, і сюди закладаю бройлера. Ось таким чином. Виставляю температуру. Тут зараз в інкубаторі тридцять вісім. Незважаючи на те, що в мене вже інкубуються там яйця. Вони досить недавно ці інкубуються. Цей буквально вчора закладала, а цей м, проовоскопувала, то шостий-сьомий день йому. Тому виставляю температуру тридцять вісім, доливаю зараз води. Охолодження вимикаю, так як наразі тут уже немає потреби в цьому, а переворот ввімкну зранку. Ну що ж, переклала я яйця вже сюди на вивід, причепила датчик на яйце, три яйця у мене відійшло. У них припинилося розвиток зародків. Воду поки що не заливаю, виставлю температуру тридцять сім і вісім і вже завтра позначу плюс-мінус для того, щоб їх в ручному режимі ще три дні дообертати. Ну і все, будемо продовжувати далі. Вентиляційне яйце закрите повністю. Так, перевіримо температуру, спустимо до тридцять сім і вісім. Наразі на яйці яйце остило до тридцяти двох — тридцяти трьох градусів, це нормально. Цей отвір вентиляційний також відкритий.
Все, на цьому ми продовжуємо інкубувати. Тут шістнадцятий і п'ятнадцятий день інкубації. Всім вам бажаю вдалих інкубацій, здійснення ваших задумів, мрій, сподівань. Нехай усі ваші плани реалізовуються якнайкраще і щоб ви завжди були тільки на оптимізмі, щоб ви були тільки на ентузіазмі, ну і ніколи не розчаровувались. Для цього безмежна подяка Збройним силам України, які нас захищають. А вам бажаю міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!